Всім доброго дня, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні відео кулінарне. Я хочу вам показати найулюбленіші такі рублені котлетки, які полюбляють дуже, дуже полюбляють в моїй сім'ї. Ось зараз готуються вони, вечеря така. Ось такі курячі рублені котлетки у нас буде на вечерю, зараз вам покажу. Варена гречка і такі жарені грибочки. Мене дуже полюбляє син і чоловік. Це дуже смачна вечеря, обід, хто як хоче. Хочу саме поділитися рецептом ось цих рублених котлетків. Так, дивіться, я вам показала, як я порізала і що я наготовила. Записуйте рецепт, кому цікаво. Для цього потрібно взяти дві курячі грудки, такі невеликого розміру, середні. Ці курячі грудки дрібненько порізали ось такими кубиками, я вам показую, ось такими кубиками довільно. Чим дрібніше, тим краще. Такі дрібненькі. Так, два середніх філе курячих, дві цибулинки, теж ось так кубиками порізали. 2 столові ложки майонезу і 2 столові ложки муки, 2 столові ложки тертого сиру. Тертий сир на або дрібну терку, або на бурякову терку довільно. Солите за своїм смаком, тому що сир може бути трішки засолений, і ну, смакуйте, пробуйте, щоб не було засолене. Оцю всю суміш перемішали гарно, додали трішечки перчику, все-все перемішали гарно і залишили маринуватися в холодильнику на десь годину на дві. От, воно все замаринувалося, і потім на нагріту пательню, ось така пательня, наливаєте олію, нерафіновану олійку. Ось на розжарену вже пательню викладаєте ложечкою такі котлетки, вже готові. Оцю суміш викладаєте на розжарену пательню. І з кожної сторони жарите під кришечкою, обов'язково під кришечкою. Ось, бачите, ось такі вони викладаються ось такими. Вони дуже гарно тримають форму, невеликого розміру, щоб вони окремо один від одного були. Накриваєте кришечкою і на такому середньому вогні, зменшуєте вогонь, і на середньому вогні ви жарите, ну, дивитесь по самих котлетках. Ну, хвилин 7 з одної сторони і хвилин 10 з другої сторони. Тобто, якщо ви перевернули, Ось ви виложили, ось таку суміш виложили. Буквально ось така котлетка в мене виходить, ну, от з такої столової ложечки. Отак от накладаєте. Я зараз ці виложу, покажу, як вони тримають форму. Ось, перегорнули, подивилися, що вони такі зарум'янені. Ось такі зарум'янені. Переложили і знов закрили кришечкою, і хвилин 10, нехай вони так тушаться там, томляться, скажімо так. От. І це котлетки, ну, просто супер. Дуже-дуже смачні. І на вечерю просто прекрасні. Зараз я вам покажу, як я викладаю на пательню їх, бо ці вже практично вони в мене готові. Ось, бачите, я налила трішки олії нерафінованої. Це вже другу порцію я жарю, зараз я вам покажу. Трішки додала полум'я і покажу вам зараз, як воно накладається. Прекрасно тримає форму, не розтікається. Повторюся, 2 філе, ось таких от, кубиками порізали, 2 цибулинки, такі крупні, можна крупні. Я люблю жарену таку цибульку в продуктах. Так, 2 столові ложки муки, 2 столові ложки майонезу, 2 столові ложки сиру. Посолили, поперчили за смаком. Ось бачите, ось так розклали. Вони прекрасно тримають форму. Дуже великі не потрібно ложити такі котлетки, а такого середнього розміру, щоб вони і прожарилися гарно, протушкувалися, щоб не були сирими. Ось так. Ось бачите, я так накладаю на таку середню пательню. У мене виходить скільки? 5 штучок. Ось, бачите? На розпечену вже пательню, <clears throat> на розпечену пательню ви ось так накладаєте. Накриваєте кришечкою зразу. Накриваєте кришечкою, ви побачите, що вони вже трішки схватилися по краям. Ось. Потім зменшуєте вогонь <clears throat> до середнього. Ось так. До середнього полум'я.
І почекаєте, як воно краєчки підрумяниться. Ви будете дивитися через кришку, що краєчки, як тільки підрумяняться, ви зразу перевертаєте, знов накриваєте кришечкою і загалом 10-15 хвилин вони у вас так постійно перевертаєте, і вони у вас прожаряться, вони дуже смачні. Зараз я вам покажу, як вони перегортаються, що вони не розвалюються. Бистро вони схватуються. Так, нехай ще. До речі, я вже заквасила помідорки, я хочу вам показати, ну, приготувала вже. Бачите, така подача. Ось така гречка, грибочки, жарені грибочки, шампіньйончики. Просто з цибулькою трішки поперчила, посолила до золотистого кольору. І ці котлетки. Будь-який соус, свіжу аджику, квашені помідорки. До речі, вже заквасилися помідорки у мене. Я вам пізніше дам рецепт. Ось така в мене вечеря моїй сім'ї. Так, друга порція, зараз показую вам. Вони дуже легенько, бачите, перегортаються, вони не розвалюються. Ось так, з двох сторін. Бачите, прекрасно. Можна лопаткою, ну я не ложкою, а краще лопаткою або широким ножиком. І воно тоді прекрасно прожарюється і дуже-дуже смачні. Ой, це воно трішки я поспішила. Взагалі вони не розвалюються. Так, знову накриваєте кришечкою і вони у вас жаряться. Ну, ось така вечеря в мене. Кому цікаво, записуйте рецепт, приготуйте, я впевнена, вам дуже сподобається. Можна як святковий стіл, на святковий стіл такі рублені котлетки курячі. Дуже смачні. Смачного вам всім! Дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення!